Там, де йдуть бойові дії, там, безумовно, немає жодних господарської діяльності. Вели-, такий великий, ну, приклад, який по побуті кожен з нас відчув з українців, це те, що підприємство «Артемсіль», найбільший виробник солі е, в Східній Європі, зазнало руйнувань під час боїв за Бахмут і наразі припинило свою господарську діяльність. І це те, що відчув кожен українець, бо він тепер ми бачимо, це так звана міцна сіль, яку продають залишки, які продають для того, щоб збирати донати на армію. Другий важливий момент, що війна призвела до, також відкрила вікно можливості для окремих периферійних районів, наприклад, Подунав'я. А порти на Дунаї за минулий рік вони в сорок разів збільшили обсяг перевалки вантажів господарських і продовольчих. Тобто ми розуміємо, що для цих місць минулий рік був навпаки, як це не дивно не звучить, роком позитивних змін. Ну, на західні регіони на початку війни, широкомасштабного наступу, безумовно, евакувалася значна частина населення. Найбільш показовим є те, що туди зараз переїхала більшість працівників ай ті-сфери. І це єдина сфера, яка за рік, минулий рік, збільшила свою частку В В П, тепер це понад п'ять відсотків. І зараз на ай ті-послуги припадає більше половини експорту українських послуг. Що раніше це було транспортування газу Україною, наразі це саме ай ті-послуги. І якщо раніше до війни найбільшими центрами, де були ай ті-технології, розвивалися, це був Харків і Київ, наразі це Львів і Івано-Франківськ. І це докорінно змінило ці міста, бо адже це люди, які приїхали, вони мають зарплату значно вищу за середню, вони отримують іноземні з переказом за кордону, тобто вони захищені від інфляційних внутрішніх українських процесів. Ну, максимально постраждали сталеливарна промисловість і чорна металургія через те, що були обстріли, відключення електричного струму. Це призвело до того, що на сорок відсотків впало виробництво сталі в Україні. Також значно, значно виграли від війни глибинні периферійні райони Сумської, Вінницької області, які різко збільшили обсяги виробництва аграрної продукції. Рисом Україна втратила майже дев'яносто відсотків свого рису, який був до обсяги збору до війни. А це було найдешевше зерно в Україні, це був хліб найбідніших прошарків населення. Також в Україні наполовину зменшилось поголів'я великої рогатої худоби. Наразі ми маємо поголів'я корів в чотири рази менше, ніж в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, після Другої світової війни. Тобто в Україні відбуваються процеси, з одного боку, це негативна, безумовно, війна, а з іншого, це вікно можливості для окремих районів, які раніше були периферійними, віддаленими, а зараз вони стали районами прискореного економічного зростання через переселення біженців. Це в самому плані показові гірські райони Карпат, які приїхали люди з бізнесмени з Сходу, вони почали відкривати свої бізнеси, і ці райони, гірські відсталі райони стали Бурхливо розвиватися, докорінно змінюватись. Тобто ми бачимо, що війна створює вікно можливості. Ну, підприємства відновлюваної енергетики, які були на окупованій території, вони знищені. Там знаходилась найбільша вітрова Ботівська станція, вона повністю знищена. Ще приклад позитивного, безумовного впливу – це різка модернізація оборонного комплексу України, військово-промислового комплексу. Україна створила власне широкомасштабне виробництво дронів. Україна модернізувала і розширила потужності з виробництва танків і бронетехніки, ремонту насамперед. Тобто відбувається цей сектор наразі має настільки позитивні зрушення, які більше, ніж за тридцять попередніх років незалежності. Ну, у нас відбудуться зміни в сільському господарстві, зумовлені з тим, що експорт обмежений технічними і логістичними можливостями Укрзалізниці і морських портів на Дунаї. Ми не зможемо так швидко створити таку інфраструктуру рівнозначну, яка була до війни в портах Великої Одеси чи Миколаєві, тобто Херсоні. Тобто відбудуться ці зміни. Вони вже відбуваються. Відбудуться зміни в структурі товарного виробництва і машинобудівної продукції. Значна частина продукції, яка зараз йде на військово-промисловий комплекс, після війни має бути реконверсія. Відбудуться зміни і по виробництві продуктів харчування з огляду на те, що населення змінюється попит через різний стан фінансових можливостей. У нас мертві зони будуть там, де були поля мінування. Бо розмінування, воно не відбувається з мановінням, з помахом чарівної палички. Це тривалий процес. Швидше поставити міни, ніж три рази більше треба часу, щоб її зняти, ніж її поставити. Безумовно, на кордоні з Росією відбудуться різкі зміни, бо зараз ідуть постійні обстріли, і прикордонні громади, безумовно, люди звідти виїжджають. Повернутися, значна частина навряд чи повернеться через те, що зруйноване житло, інфраструктура. Тобто ці райони дійсно стануть глибоко периферійними. Безумовно, частина шляхів, особливо залізничних, які розібрали під час війни, не будуть відновлені через відсутність економічної доцільності і потреби. Тобто ці регіони зазнають, особливо докорінні зміни будуть в Харківській області, адже до війни між Харковом і Белгородом були постійні активні потоки і товарів, і людей.